Вам приклад, це охорона КМДА, поліція. У нас поліція запускає на територію КМДА машини на лівих номерах, на яких возять мера нашого. А ось машина, яку запускають. У них в базі вбиті ліві номера. Поліцейські з планшетом пробили, що таких номерів не існує. По номеру кузова, який це автомобіль мера, тому що я коли в кафе сидів, я бачив, як вони в інший раз він сідав в цей автомобіль з такими номерами. Прийшов до мера побалакати стосовно наших екологічних злочинів. Номер кузова інші на автомобілі. Платінум. Насправді номера в кінці АЄ, бачите? АІ, а треба просто АЄ. Якщо цей автомобіль когось зіб'є в місті Києві, дитину чи дорослого, хто буде відповідати? Чому поліція на територію КМДА запускає автомобілі з лівими номерами? Що це таке? Цепляйте всі ліві номера і будемо кататися. Я буду приклад ставити. Я собі буду цепляти ліві номера, нехай мене хоч один поліцейський його зупинить, я його буду нахер посилати до мера, до Кличка. Ось така ситуація у нас в Києві. Прийшов поговорити, показати відео, що у нас в Києві з екологією робиться, як знищують нас, така техногенна катастрофа. Завод «Радикал». Водоканал зливає все в Дніпро, всі труби виведені в річки та озера. Повітря жахливе. Мало того, що нас знищують ворог, росіяни, так нас ще знищують наші посадовці. У дітей піднялося онкологічне захворювання. Що це робиться?